Привет, друзья! З вами я, Весела Веселка або вес... Веселка Весела. Я виглядаю як... Ой, корова, здрасте. <laughs> О, дивіться, мені весело. Так, стоп, мені ж там нічого не привиділо щас. О, що тут таке? Так, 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 так. Ну, ладно, візьмемо таке. Бо дивіться, які в мене величезні дерева. І дивіться, я зараз вам все покажу. Свій дім. Вот, це мій дім такий внутри. Так, вот тут таке вот. Короче, що, <laughs> що, що там забуло? Во, лук батон. Во, во, лук батон. Корова пошла! Вон. Дякую. Ох, хто мій город помняв? Хто помняв город мій? Зараз получим. Блін, в мене нема насіння. Жаль. Як вона зовсім там опинилась? Так, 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 так. Беремо мотигу. Ой. Так, оце я добув все, дивіться, мене аж так його. Так, так. Та- А в мене насіння нема. Тільки не кажи, що в мене нема ні в одному сундуку. Ну та, я щойно переїхав в дім свій новий. А, тут у мене нема ще поки столика зачарування. Ну, ясно. Значить. О! Так, стоп, в мене дві мотиги. Чо? А зараз. У мене дві мотиги. Алмазна мотига. Ну, я знаю, що алмазна мотиги. Так, стоп. Це якось дивно. У мене дві. А, ні, все. <laughs> Все добре, в мене просто. Це, напевно, залагав. От сюди, сюди. І сюди все, збираємо городик. От сюди і от сюди. Так, збираємо городик, сюди картошку. Так, ставимо. Збираємо. Ой, мені аж три випало. Ой, а, та ламайся! Блін, я хочу кушать. Так, дві випало. Сюда, сюда, еще. А, нет. Ясно. Та ну ходи сюда, морква.
У, дивіться, скільки в мене. Ну, от тут та морква росте. От. А ти що? Ти издеваешься? Ти зараз мені тут ще його в рот потопиш. М. Потоп. Так, все забираємо. Я воно зовсім тут залізло. Вона що, вміє літати чи що? Так, піднімаємось нагору. От там. А хто зламав мій портал? Вот? Так, не понял. Так, так, так. Хто мені зламав? Давайте перекусимо м, тортик. Ой, не тортик, давайте йдемо подивимось там мій городик. А ну, х- признавайтесь. Ой, ну що, що? А, тоже. Чего? Я це не беру. Рі- Алло, алло, це що таке? Дім Бога. Це значить дім чорта? Дім демона? Ой. Так, що перше сюди. Що в сундуку? Чего? Так швидко. Офигеть. Так швидко. М, Чего? Таємний то. Ну і що? М. Вау! А чо? М. Там. Че? А звідки воно тут? Що все? Так. Беремо це. Алмаз. Ізумруд. Золото. О, моя лопата, топор. Оп, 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 оп. Лук, стріли. Параметри. Уровень сложности, чого в мене такий? Я не хочу. Ні. Та ні. Так, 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 так. Ні.
Ай. Так, так. Вот так, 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 так. Там! О. І... Стоп. Сила перша. Куда ти? Так, давайте вот такий мене скин, во. Вот це я. О, не, не пропусти. То все. Все. Відправляємось в ад. А я їдло взяв, ні, ще й золоті. Йдемо. Блін, я ж навіть боюся заходити. А що зразу печенька? Давайте вот так. А, я забув. Ой. Що в мене там штучка? Острота перша. Ой. Так. Це що? Дім Бога. А во мій дім, вот така веселка. Во, о, куриця. Здор... Ой, я голодний, та нічого. Вот такий до. Нічого. На лопату. Беде фікс. А, де фікса. Я голодний. Взяв собі. Ага, ага, ага. Добре. О, я взяв собі їсти, добре. Але це мені мало. Бо я. Бо я бігаю. А, то сундук я відкрив. М. Так, то щось є їсти. Давайте я хоч картошку візьмемо. Оце я всюди. Так, давайте візьмемо поки картошку.
А може її пожарити? Давайте її пожаримо, але на чому? Так, давай піднімайся. Опа. Так, у мене жарена свинина є. Ну давайте пожарю я його. Не зважайте, чого в мене нема вугілля. Зараз я покажу. Значить, прийдеться блоками. Чотири блоки на вісім картошок. Картошка. Картошка. Ой. А, то може. О, все, бачите, у мене така зі шерсті. Та давай. Я, я хочу жарену картошку. Чи... Е, а чого зразу лук? Лук? Батун. Вот, це лук батун, во. Вот, це лук батун. М. Ні, не хватить до. Ой, мене вже дев'ять. Ой, вже ніч. Ладно, ладно. Все, де моє ліжко? Во, такий тортик. Е, а, це ж точно. Чи- Я ляг спатки. Ні. О, я його їм! Так як там. А що в аду робиться, я не представляю. О, бачите, я таку діру м, вирив. А, боже, во вона. І це дуже плоский мир, во. Чому? Плоский.